Буква Г, яка говорила голосніше за всіх. У Буквограді всі знали букву Г. Щойно вона з'являлася, у класі ставало гучно. «Гарного ранку!» – вигукувала Г, ще не зайшовши до школи слів. «Геніальна ідея!» – казала вона, навіть не дослухавши інших. Буква Г була емоційною. Їй завжди хотілося поділитися думками першою і так голосно, щоб її точно почули. На уроці пані мови Г сиділа рівно, але недовго. «Я знаю, я скажу, я зараз!» – перебивала вона ще до того, як хтось встиг підняти руку. Букви поруч зітхали. Б і І сором'язливо мовчали, С хмурилася, а Т взагалі не встигала сказати жодного слова. Одного разу пані мова запропонувала скласти слово «друг». «Г, це ж я!» – радісно вигукнула буква Г. «Без мене нічого не вийде». «Це правда», – лагідно сказала мова, «але слово народжується разом». Г нетерпляче постукала ніжкою. Вона почала говорити так голосно і швидко, що інші букви розгубилися і розійшлися по своїх місцях. Слово не склалося. У класі стало тихо. Г уперше помітила, що тиша може бути незручною. «Чому ніхто не хоче зі мною складати слова?» – образилася вона. Тоді поруч тихо з'явилася крапка. Вона нічого не сказала, просто сіла біля Г. Пані мова нахилилася до букви і запитала: «Скажи, будь ласка, Г, ти любиш, коли тебе слухають?» «Дуже», – щиро відповіла Г. «А чи вмієш ти слухати інших?» Г замовкла. Вперше за весь день вона прислухалася. Б тихо прошепотіла свою думку. Т обережно додала слово. Р посміхнулася і підтримала. Г раптом зрозуміла, коли вона мовчить, чує більше. «Можна я скажу тепер?» – уже не так голосно запитала вона. Букви кивнули, і слово «друг» нарешті з'явилося. Тепле, справжнє. З того дня Г не перестала бути голосною. Вона все ще раділа, сміялася й емоційно говорила. Але тепер вона знала. Щоб тебе почули, іноді потрібно спочатку послухати. І крапка тихо стала наприкінці цієї думки.